І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті.
Світлі гості на Світлому радіо.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго.
Доброго вечора.
У нас в гостях сьогодні двоє Артемів, і вони з гурту PROBASS та HARDI. PROBASS, власне, це Артем Ткаченко і Артем Радіонов. Вони обоє люди з Кремня. Я думаю, не тільки їх двоє. Там ми зараз все це з'ясуємо. <laughs> Доброго вечора, хлопці.
Доброго вечора.
Доброго.
Дуже приємно, що завітали. Ви в Києві якими вітрами?
Так, ну в нас зараз ми, ну, багато разів <laughs> сюди приїжджаємо, тому що, ну, дуже багато всього відбувається, і благодійні виступи, і там якісь зйомки, якісь зустрічі, ну, дуже всього стало не так, як було раніше. Ось, і тому ми по справах, якщо просто відповідати на ваше питання.
Зрозуміло. Я тут просто подивився в Вікіпедію, щось не оновлювали давно сторінку, і за 21-22 рік уже не зазначено концертів, там виступів, і я вже зрозумів, чому, власне. Тобто я хотів розпитати, але тепер бачу, як ви говорите, ну, як ти, Артеме, говориш, і зрозумів, що це таке діло, знаєш, пів інтерв'ю, ви будете тільки згадувати, де ви були,
Так. Ну, так і є. Ну, насправді, Вікіпедія зараз, вона її треба змінювати, тому та хто там бере інфу звідти, будь ласка, там ще питайте ще в нас, тому що, ну, те, що там написано, то взагалі вже не так.
а у тебе часу немає на це. Батько Артема Радіонова був в студії Світлого Радіо, і тоді ми розмовляли з тобою, так? Ви були десь за кордоном, це пару місяців тому, це вже літо було.
Так. Так. Так, це був перший місяць літа.
Тобто ви виступаєте тепер не тільки в Україні, а в усіх усюдах. Це був останній виїзд за кордон, чи ви після того вже мотались ще?
Ну, це був, <laughs> це був взагалі перший виїзд за кордон, коли це відбувалося, так, коли, ну, повномасштабне вторгнення, і це було перший виїзд, що ми їхали презентувати Україну там в Європі, так можна сказати?
Війна, так.
Наші люди всюди, тобто приходили
Так, так.
Так.
українці. Ну, буквально в кількох словах розкажіть.
О, клас, зачекайте, мені телефонують.
У нас качка в ефірі.
<laughs> Так, вибачте.
В яких країнах були, які враження взагалі? Я так розумію, що це були якісь благодійні проекти, тобто ви збирали гроші. Я не розпитую, на що збирали, якщо захочете, самі розкажете. Ні, то ні.
Угу.
Я розумію, що є такі військові таємниці різні.
Ні, ну це класна історія, тому що просто можна їхати і презентувати Україну, українську музику, те, як ми бачимо світ, себе. Зараз, ну, це такий особливий час для цього, і це дуже важливо, тому що, ну, дуже багато людей зараз просто по-інакшому дивляться на українців як таких.
Сказав Артем Ткаченко PROBASS. Хоча він українську музику презентує вже, ну, я думаю, що багато років, з 2014-го, можливо, і раніше, так, за кордоном.
Ну, взагалі так. Взагалі так.
Але ти сказав «ми», тобто тут йдеться про новий формат, тому трохи давайте про це поговоримо, про не знаю, розширення, масштабування цього проекту PROBASS і HARDI.
Ну, дивіться, починалося все дійсно як там співпраця двох діджеїв, так, але практично відразу, ну, було зрозуміння, що треба розширюватись, треба набирати команду, треба ну, робити таку подачу музичну, не класичну, ну, типу, як є в електронній музиці, тому що ну, було відчуття, що і рок-музика зараз, ну, має вже не той статус, який був там ще декілька років тому.
Діджеїв.
Тобто, ну, було просідання, тому що з'явився хіп-хоп, так, це моя музика, доброго вечора.
Так, було таке.
Але я відчував, що все ж таки, ну, це буде зараз підйом, і, ну, це той саунд і та енергія, якої просто зараз, ну, мало. І ми коли почали, ну, це був експеримент, ми почали з'єднувати вже там рифи електрогітар, там живі барабани з електронною музикою, це, ну, трошки інакше звучання. І ще таким чином ми просто кажемо дякую нашим слухачам, ті, які приходять на наші виступи, тому що, ну, слухати там запису або там десь по телебаченню дивитися, це одна історія, а коли ти приходиш, ну, ми ж не можемо дати те ж саме, так? А коли ми там трошки оновлюємо, то це, ну, і там інший кач, і там інша картинка.
Так, ну, говорячи от саме про цю композицію, вона стала не просто візитівкою гурту PROBASS і HARDI, «Доброго вечора, ми з України». Це взагалі став, я навіть не знаю, як це назвати, а до речі, от місяць тому мала марка вийти великим якимось накладом «Доброго вечора, ми з України». Ви там стежите за такими речами, супутними такими?
Ми не просто стежимо. Артем особисто.
А ми навіть купили, да, і написали листи.
Ні, там набагато крутіша історія.
Ну, нам спочатку зателефонували з Укрпошти Полтавської, ну, ми Кременчук же ж, це Полтавська область.
Ну, Полтавська область.
Так, зателефонували,
Це взагалі місто номер 2, я б сказав, хто зна, може і номер 1.
Угу. Зателефонували, кажуть, приїжджайте до нас, будемо гасити марку, є така історія.
Так, погашення.
Тобто, коли вона виходить, треба там, ну, печать, і ти її гасиш, ну це як я зрозумів, і там ставиться дата. І оце перший день гасіння, це марка типу, цінніша, так.
Угу. Цінніше.
Ну, і бо взагалі мені сказали, що чим менше тираж, тим вона взагалі цінніша. Ось. Ми кажемо, ну класно, поїдемо.
Так ми стали експертами філателії, так?
Так.
Є.
Ні, ну це взагалі
<laughs>
<laughs> Цілий світ, виявляється, що.
супер, супер, супер смішна історія, коли ну, ти там взагалі не міг зрозуміти, ну як, осознати, що музика буде там цікава філателістам.
Ні, ну це...
Розумієте, про що я?
<laughs> А філателія музикантам, ну, хочеш не хочеш, Воленс,
Ось. Так.
Так.
Ноленс.
Вони нас запросили, ми сказали, класно, приїдемо, якщо що. А потім телефонує Київська Укрпошта, ну, головний офіс, і каже: слухайте, я знаю, що вас там Полтавська запрошувала, класно, вони так придумали, приїжджайте до нас <laughs> в Київ. Ми кажемо, а ну як це, Полтавська ж там? Вони кажуть, ми все вирішимо, все класно, ми вас чекаємо. І оце ми робили презентацію на Михайлівській площі в Києві.
Наживо грали.
Так, ми грали наживо.
Тобто оце, це от в цей ваш візит, так? Тобто...
Ні, оце було, ну скільки там, місяць, так, місяць, не так давно насправді відбулося.
Ага.
І вони там зробили прям інсталяцію, танк, витягнули там танк, поставили його, трактор пригнали. Ну, класно зробили. Взагалі така була душевна двіжуха. <laughs> Ось, ну класно вийшло. Ми погасили ту марку, і вона вже можна її там придбати. Ну, це така.
Артем Радіонов сидить, відмовчується, але якщо рушниця висить там, <laughs> вона має десь...
Та, повинна, 100%, 100%.
Да, ну, буквально, Артем, кілька слів. Як ви з Артемом здибалися? Я розумію, що Кременчуг не невелике містечко, але...
Ну, як я сказав, ініціатором гурту був Артем, а ми просто спілкувалися до цього, до ефіру. І поступово було бачення, що треба щось змінювати. Ми зустрілися на одній з зустрічей, коли готували День міста. І ми вирішили, чи День молоді, або щось таке.
Угу.
І ми вирішили зробити номер класний, суміш рок-музики і електронної музики. Ми це зробили, а потім Артем каже, ну все, треба поєднувати, треба робити, в мене є треки, є все. І ми почали робити, почали працювати, зібралися. Тепер це два електрогітаристи, барабанщик, діджей, який в реальному часі грає на драм-машині, клавіші ще й співає там. У нас йде унікальний відеоряд під час концерту. Ну, на нашому.
Ну, тут це шоу повністю, ціле шоу.
Це шоу, це справжнє професійне шоу, і ми реально так поєднуємо рокерів <laughs> і тих, хто любить електронну музику, і вони зустрічаються, і це дуже цікаво.
Ну, до речі, цікаво, да, це теж творчість, це якась така хвиля. От як ти сказав, що рок уже не те, що колись було. І так само, і, в принципі, ну, діджеїнг, Ну, я не знаю, це певна така субкультура своя, тобто, звичайно, це завжди буде.
Угу. Ну, це більше вже не про діджейнг, насправді, тому що, ну, тут це більше все ж таки вже про ну, просто електронну музику. Тому що, ну, ми поєднуємо і далі плануємо поєднувати ще дуже багато всього цікавого. Тобто, і в нас нема такого, що ми ну, працюємо тільки там окремим складом, і, тобто, є ідеї залучати там і ще музикантів, і робити колаборації не тільки з артистами, як ми там зараз робимо, і от будуть виходити далі такі релізи, а і з якимись музикантами. Тобто, ну, принципова історія робити щось масштабне, таке, ну, знаєте, стадіон так стадіон, як кажуть.
Тобто, у мене таке враження, що от це якась така алхімічна лабораторія, але вона відкрита, без стін.
Так.
І це, до речі, ну, взагалі немає ж меж у творчості. От творчі люди там уже в 20 столітті, а може навіть, ну так, типу, як намагалися злити мистецтво з самим буттям, тобто бути в мистецтві, а не от якось окремо.
Угу.
Слухайте, ну хотів би трохи от про пісню, от саме про трек, це навіть не пісня, там одна фраза, <laughs> це не пісня в буквальному сенсі, це музика, це енергетика, це, я б сказав, це хепенінг, це подія якась.
Угу.
Звучать, мене дуже зачіпають звуки етноінструментів. От, Артеме.
Угу. <laughs> Артема.
Розкажіть взагалі, з чого почалося зацікавлення, от коли, як воно от розвивалось, етнотема?
Ну, дивіться, в мене є грузини в крові. Так, і
<laughs> Я хотів сказати, в мене є грузини, типу, <laughs> скільки?
ну, дійсно, там дід, там щось таке. І є таке відчуття трошки з цього приводу, тобто, ну, наприклад, ну, там дуже багато спорів, чий це інструмент дудук, до якої там, але, ну, я просто...
Ну, хтось каже вірменський, але там, де Вірменія, там і Туреччина вже десь недалеко.
Так. Ну, тут просто про відчуття, <laughs> я про відчуття цього інструменту.
Не будемо зараз, бо ми ж не експерти, нас розкритикують. Саунд.
Так, і почалося просто, що ми почали щось біля такого робити, але ж все, ну, є ж ми ж українці, і коли оце прийшло таке, ну, не знаю, почуття того, що щось не вистачає, щось трошки не так, як повинно бути. Тобто, і потім почалося трошки вивчати інструменти, трошки вивчати там просто взагалі, які є, як вони поєднуються між собою, як, чому там турецькі, там вірменські, грузинські, українські інструменти дуже схожі насправді, ну, фізично, тобто вони називаються по-разному, але, ну, по факту це дуже схожі інструменти. І ми почали там відслуховувати дуже багато етноматеріалу, там гурти і нові, і старі, і просто, ну, народна там спів, там гармонії. І Насправді, чому так ще, ну, Дахабраха, чому, вона ж теж, я, кстати, ну, за це забув, ну, чому так пов'язано з Дахабрахою у нас творчість наша, ну, тобто цей трек «Доброго вечора, ми з України», це ж
Угу.
Так.
фраза фронтмена гурту. Тому що колись дуже давно, коли була така червона рута, там він вже кінцевий, я був малий, і ми їздили там на якісь фестивалі, і був червоний, вони були запрошені. І реально вони мали виступ як гості того фестивалю. Вони були такі, ну, такий виступ, і вони так співали, що мені здалося, що, знаєте, як кричать жінки. Отакий був виступ, дуже емоційний.
Голосіння якесь.
Ну, тобто якийсь такий важкий трек був. І от як кричать жінки, які щось там оплакують. Ну так, вони здалося на той момент.
Угу.
І я про що? Про те, що гармонія української музики, вона насправді дуже чуттєва. І не так багато, ну, от, в культурах є, ну, от, такі ноти, які отак, ну, такі переходи, які дуже чіпляють людину взагалі, там, котра слухає. І про що? Про те, що ми просто почали це, ну, максимально відслідковувати, розуміти, про що річ, і, ну, вже тоді вже неможливо було не поєднувати з тим, що є зараз.
Все, ви, як то кажуть, попали.
Так, ну під нас цей
Зачепило на гачок.
Зачепила, так.
зачепило, так. І
Слухайте, ну а хто, пробач, що перебиваю, хто надихав, крім Дахабрахи?
те все. Ну, знаєте, насправді не так багато матеріалу на Ютубі. Ну, на той час взагалі було. І, ну, і зараз не так багато. Трошки більше вже, звісно, тому що, ну, зараз такий був у нас ривок, знаєте, але ми просто, ну, насправді просто писали там якісь варіанти на тему, там, що в поиску випадало, то ми і відслуховували.
Угу.
Ось так. Ну, ми ще і шукали якісь інструменти унікальні, які можна там запозичити чи взяти як семпл, ну, щось, ну, це ж все ж таки, ну, музика така. <laughs> Ну, електронно це можна запозичувати. І, ну, не так багато, але, ну, щось все ж таки вбрали. І ось, ну, от, я не можу назвати там, ну, назви якісь там колективів, але ну, просто їх дуже багато було насправді.
Угу. Ну от сам підхід, я розумію так, що діджеїнг, от диск-жокей, він типу як тканину таку створює. В принципі, різні звуки, різні якісь шматки такі.
Ну, тут просто, знаєте, важливо, Артем, як ти? <laughs> Так.
Але зараз же ж це гурт, і ви...
Просто, ну, знаєте, тут історія така, що я вийшов з хіп-хоп музики, і там, ну, семплірування, семплювання, як це, семпл, це, ну, взагалі, це напрям, як писати музику.
Угу.
Тобто ти дуже багато всього ну, відслуховуєш і, ну, ти чуєш якийсь звук, і ти розумієш, що цей звук можна примінити інакшим образом. І це, ну, так.
Обробити, типу, якось.
І це, ну, з цього ну, йде. Тому що ти слухаєш і ти розумієш, що можна його переробити.
Угу.
Отак. Ну, а коли вже ми повністю адаптуємо його для виступу, то це вже, ну, інакша історія, тому що адаптований матеріал, поєднаний з електронною музикою, ну, можна сказати, починає інакше дихати, коли, ну, живий ріф грає там, або жива якась партія гітари.
Угу.
Ми дуже багато музики слухаємо, насправді.
Так.
І, типу, дуже різної музики.
І різної, так.
Ми ж зараз проводимо в турі, ну от ми купа просто виїздів, їх реально маси. Ми дуже багато там, кожного тижня ми проїжджаємо тисячі кілометрів. Там 5-6 тисяч кілометрів, мінімум 2 тисячі кілометрів. І ми слухаємо музику різну, аналізуємо, говоримо, хто що відчуває і так далі. І насправді десь так воно і народжується. Тому що кожен приходить з якимось своїм матеріалом, ми навіть готуємо треки на дорогу, тому що потім кажемо, ми хочемо послухати, ми вмикаємо і потім ділимося своїми враженнями стосовно музики.
Тобто, а ми це не просто двоє Артемів, а це, можна сказати, ціла комуна, і кожен щось наслухається. Тобто це постійний обмін інформацією, послухай це, послухай це, так?
Так.
Ну, сьогодні у нас в турі зазвичай мінімум є десь 7-8 людей мінімум в бусі.
Ну, це дуже важливо.
Тобто це звукооператори, фотограф, менеджер, ну, ми як музиканти. А так загалом працює набагато більше людей, які роблять дизайн, які роблять зведення музики, які роблять продакшн і так далі, далі, далі. Тобто це велика команда.
Ну, я просто, що коли, ну, з'являється вже, ну, справ чуть трошки більше, ніж було, то все не встигаєш. І просто, ну, зараз ми приєднуємо до команди ще більше людей, які можуть, ну, допомагати, щоб просто нічого не зупинялося.
Професійно це робити, щоб якість не...
Так.
Отже, сьогодні у нас в студії двоє Артемів з гурту PROBASS & HARDI, і це от щось таке за живий організм, який зараз якраз <laughs> розростається. От, і я такий жарт іноді повторюю, що курка спочатку знесе яйце, потім квохче, але все ж таки про творчі плани. Ну, я розумію, що ми мріємо про велике, а досягаємо, чого досягаємо, тобто кожен день щось приносить, якісь можливості, ми їх використовуємо.
Та є вже гарні творчі плани, давай, нам є чим гордитися.
Ні, ну насправді головне, що зараз в нас ну, принципова історія постійно робити новий матеріал, це найголовніше, і заради цього все насправді є.
<laughs> І новини є класні.
Хоча ви вже війшли в історію, пробачте, що знову перебиваю. Ні, насправді, я думав про гурти однієї пісні. Є десятки колективів і виконавців. От, скажімо, хто знає якусь пісню, крім «Отель Каліфорнія», гурту Eagles, а вони в історії. От, і таких прикладів дуже багато. Якщо навіть брати там або Supertramp була така група, у них є композиція School, її багато хто знає. А далі, І таких прикладів. Але, ну, я думаю, що з вами буде краще, хоча ви вже в історії, все. <laughs> Але не розслабляйтесь, не опускайте руки.
Ну, хочеться ще трошки побути, знаєте, ну, просто є що сказати. Ось, але, ну, ми зараз готуємо, ну, ми вже відзняли відеокліп, офіційний відеокліп на «Доброго вечора, ми з України», але, ну, це не просто там якесь відео, а це така дяка цьому треку за те, що він, ну, робить і зробив, тому що для України так, тому що, ну, я не вважаю зараз, що це ми можемо там казати, що це наша робота, це мій типу трек, ні.
Для України.
Це наша була робота, коли ми її працювали над нею, коли ми переробляли, доробляли, там щось зупинялись, там оце було ще нас. А потім, коли вже відбувся реліз і люди почали його слухати, це інша історія, тобто в кожного вона своя. І, ну, цей трек — це вже трошки інакша, ну, енергія, скажімо так. І що хотів сказати, що ми хотіли таким чином, ну, він реально, дуже багато людей кажуть, що він підіймає настрій, там, бадьорить, тримає, там, я не знаю. І хотіли б йому сказати дякую за це, за те, що він допомагає людям і допомагає взагалі. Ось, і ми зробили для цього відео, зробили таку версію з оркестром. Оркестр народних інструментів на ОНІ нам допоміг з цим. Ось, і ми робили там партитури, диригент нам, ну, він писав насправді партитури, ті розписував, і ми зробили запис. І от на 24 серпня, День Незалежності, ми плануємо презентацію того відео. Нам дуже багато людей насправді допомагало. Там взагалі команда більше 200 людей, ну, працювала над тим, щоб все так, щоб все вийшло.
Більше 200 людей. Це було реально масштабні зйомки.
І от зараз такі фінальні акорди ми, <laughs> типу, доробляємо. І оце буде відбуватися 24-го.
Знаєте, у мене таке враження, ну, от Артему скажу, що ти як серфер. Тобто ти, така хвиля, це просто цунамі. Знаєш, бувають от серфери, вони цю хвилю чекають кілька років, там їздять на якісь пляжі спеціальні, там за океан, взагалі на іншу півкулю. І оце от, тобто, я не хочу сказати, що ти тут ні до чого, ну і взагалі ви, знаєш, але тут таке враження, що це просто от... І приємно, що ви не опускаєте руки, не то, що не опускаєте руки, ви їх і не можете опустити, ти ж на хвилі, а маю на увазі, що не почиваєте на лаврах, а хочеться робити ще щось.
Ну, на лаврах дуже, я не знаю, хто так може робити, просто, розумієте, ми ці почуття вже пережили, їх вже немає.
Так.
Тобто зараз постійно, ну, ти думаєш, що далі, як далі. Це просто такий, ну, колись я там, <laughs> у мене прийшла така движуха, <laughs> якщо ви готові, що тут, знаєте, це як сковородка.
І якщо ти, ну, не постійно треба переміщуватись. Якщо ти десь там на одному місці зупиняєшся, так, ти пригораєш і все, ти не можеш далі рухатися.
Пригоріш.
І тут постійно треба отак дин-дин-дин, переміщатися. Тому...
Мені інколи здається, що ми цю хвилю навіть самі створюємо. Тобто, реально ми сьогодні робимо максимум для того, щоб це було максимум виступів, на яких ми робимо збори для ЗСУ, для волонтерів, на якісь допомоги. І ти робиш це не тому, що, типу, воно інколи йде само собою, тому що ти, в принципі, це твоя принципова позиція, як українці, сьогодні допомагати, допомагати воїнам, допомагати тим, хто потребує допомоги. І ми робимо максимум для того, щоб наша творчість, вона була корисною.
Ну, оскільки заговорили про... Ну, я старомодний, я старенький, я скажу слово «хіт». То ви ж його записали ще до війни, ну, оцієї, маю на увазі, фази, до 24 лютого, 22-го, в 21-му році. А як, ну, я не знаю, не приходила популярність, як ви от відчували, що от росте? Ну, я розумію, що була аудиторія, слухали, тобто це яскрава річ сама по собі. Але, ну, типу, як от до вас доходили ці відгомін, так би мовити, того, що щось відбувається з піснею?
Ну, я думаю, я можу так сказати, що почали дійсно більше запрошувати на не тільки на заходи, але й там на телебачення, якісь ефіри. Ну, тобто раніше було трошки, скажімо, не так, <laughs> скромніше.
Скромніше, так? Тобто більше вільного часу було, на дозвілля більше було свого.
Так. Угу. Ось, зараз часу дуже, ну, мало, і в цей час, ну, от сьогодні у нас взагалі, ну, як це називається, простой. Сьогодні, от ми, вчора в нас був виступ, до цього ще два, і от сьогодні у нас, от, радіо Дей, <laughs>
Сьогодні радіодень.
Ні, сьогодні реально день ефірів, просто телебачення, інтерв'ю.
точно. Ну, ми з 8 утра сьогодні, ну, от,
Ну і класно, однією обоймою відпрацювали, і все.
так. І я про що кажу, ну, і я думаю, що таке відчуття, от коли я, ну, міг подумати, що от вже щось таке все ж таки починається з цим треком, це коли в перші дні повномасштабного вторгнення, коли ми, ну, взагалі було
І знову музика.
Угу.
кіпіш, не розуміло, що робити, і я приходжу додому, вмикаю телемарафон на 1+1, і я бачу, що на 1+1 іде заставка, там нарізка якась, ну, і йде «Доброго вечора, ми з України». І от тоді я просто, ну, там, це не М1, не якийсь там музичний канал, а це, ну, взагалі просто 1+1 телебачення, так, там, і це крутить цю музику.
Телебачення.
І тоді от там я щось таке можна, ну, так.
Пережив, так? Оце був момент, дякую.
Ну, я думаю, так.
Люди з Кремня, два Артеми. <laughs> Артем Ткаченко і Артем Радіонов, PROBASS & HARDI. Вас там нагороджували в Кремні. До речі, от уже місто вже пишається, що от є такі талановиті хлопці, яких знає Україна. Розкажіть в двох словах, там, ну, як взагалі, як ви все почували в своїй тарілці? Ні, там якусь медаль вам дали, чи як це все виглядало? <laughs> Що це було?
Ні, ну взагалі і Артем, ну ми активно скажімо так, в житті Кременчука приймаємо таку активну позицію.
Навіть окрім музики.
Так, ну і завжди так було, і ще там з давніх давен, тобто,
Тобто ви як раніше там віче було, да? Там, так, активні громадяни,
Активісти.
так.
тобто завжди на толоці десь, на якомусь там чомусь такому.
Ну, тобто, щось давайте робити, щось давайте робити для нас, давайте щось ми зробимо для, давайте щось разом, там, і, ну, воно таке, тобто, постійно щось було. І, ну, я вам скажу так, що були якісь там відзнаки, ну, це як завжди, знаєте, там, нас запрошують, Артем, тебе є, скільки в тебе дипломів таких?
Та ну там купа насправді, папочка така.
Ну, от. І, ну, воно постійно там диплом, я ще завжди прикалувався, що вони дають диплом і така синя целофанка, ну, що навіть диплома <laughs> не видно. Хоча ми, ну, нормально спілкуємося з ними, і, ну, з усіма, я маю на увазі, ну, там, за мера, мер, ну, взагалі місто в цьому плані в нас дуже класне і файне, тому що, ну, можна, от що ти хочеш, то ти можеш отримати. Тобто, якщо такий нам фестиваль, ну, до війни, звісно, фестиваль, або якийсь виступ, або якась там локація тобі потрібна, це все надавалося.
Угу.
І взагалі, я думаю, що займатися творчістю в Кременчуці, як такому, дуже легко і, ну, якщо все відкрити всі двері. Ось. І, ну, як це кажуть, запросили, але тільки трошки інакше було, що там питали якийсь там паспорт, ще щось. Думаю, якось не так, як завжди, але ж, ну, може, їм там потрібно, це що змінилось там. Ось, і дійсно запросили, ми були з Максимом, ось, і нам там вручили відзнаки перед містом. А що мені вручили, я не пам'ятаю. Ну, тобто, вже...
Якийсь нагрудний знак, да? Щось.
Так, ну там трошки...
Герой Кременчука.
Ні. Ну там я про те, що це вже, ну, це вже така офіційна нагорода, яка навіть вписана десь. Ну, я вам скажу так, що просто як для кременчужанина це дуже класна історія, і мені дуже приємно. І я бачу в тому, що це такий, можна, ну, задає темп, що, ну, є сенс в тому, щоб щось робити не тільки там на Україну і на світ, а все ж таки там бути в своєму дворі корисним. І оце, ну, це класно.
Все. Я всі питання вже задав, але у нас лишається пара хвилин. Може, просто, я не знаю, скажіть, про що я не питав, а вам би хотілося це сказати, залишити тут для слухачів Світлого Радіо.
Я хочу сказати, що насправді сьогодні ми багато робот нових вже виклали, і в нас просто така величезна кількість реально крутого матеріалу. І навіть в турі Артем сидить з навушничками, за комп'ютером, працює, зводить. Зараз плануються реально дуже круті колаборації, дуже цікаві заходи. Ми не все можемо сказати, тому що це така певна творча таємниця і процес.
Ну, звісно.
Але повірте, воно того стоїть, тому я хочу всіх запросити на наші YouTube, Instagram, TikTok <laughs> навіть, і реально ви не пожалкуєте. Тобто сьогодні, окрім «Доброго вечора, ми з України», люди слухають нашу музику, інколи навіть не знають, що це ми. Ми включаємо, кажемо, це ми. Вони так, це ж ми ж слухаємо давно. А там бібліотека музики, ну, дуже величезна. Тобто це не те, що ми там якось хайпанули і воно чогось вистрілило. Насправді це багато років і багато в кількості музики, фестивалів і всього. Тому всіх запрошую, там реально багато цікавого матеріалу.
Ну, так воно все відбувається. Тобто ти чуєш щось і ти розумієш, я хочу більше в це от залізти. А що він ще робить? Я розумію, що якщо люди там зробили отаке, то ну, приблизно от вони десь ось так, в такому от ключі вони працюють, там щось туди, щось сюди, але, в принципі, хотілося б ближче познайомитися.
Ну там музика на мільйони переглядів, просто реально. Тобто багато треків, і вони реально гарно заходять. І ще хочемо ще раз наголосити, що 24-го буде декілька відео на центральному телебаченні, і наш кліп робота, і те, що ми будемо грати разом з Наомі, ну це, я так не знаю, чи це секрет, чи можемо анонсувати.
Ні, я думаю, ні. Ну, просто принципова історія, щоб слухали музику. Тому що, ну, в нас, ну, дуже багато всього хочеться сказати.
Так.
І, ну, іншого варіанту немає, як сказати музикою це. І це, ну, знаєте, я не знаю, як це виглядає, але, ну, навіть я думаю, що можна прослідкувати настрій наш, от, наприклад, коли з'являлись інші треки після «Доброго вечора», воно ну, я так, мені здається, що відчувається.
Так.
І зараз ті треки, які будуть виходити, теж, ну, можна щось побачити в цьому. Тому всі запрошуємо. Кажіть, як вам. <laughs>
Так, ну ця ваша річ, вона, звичайно, об'єднала Україну. Схід і захід разом. Я навіть хотів пожартувати, що її, напевно, чули навіть черниці на заході там Почаївської лаври, а на сході там Святогірської, напевно, теж так.
100%, 100%.
<laughs> Отже, з нами були два Артема з гурту PROBASS & HARDI. Артем Ткаченко, власне, PROBASS, і Артем Радіонов. Дякуємо, хлопці з Кременя.
Власне, я. <laughs> Дякуємо,
На все добре.
Дякую вам.
дякуємо.
Дякую.
З Богом.